Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина. Вона сьогодні розпогоджується, стає дуже тепло, дуже гарно. Так що всім бажаю гарного перегляду, ну а ми пішли попрацюємо трішки. Прийшла на город, трішки те, що повилазило, хочу попідсапувати, тому що скоро свято, там точно буде не до городу, як то кажеться. Ось, так що зараз покажу, що посходило. Посходили в нас гарно кабачочки. Це були пробні, але вже вони будуть так і лишатися. Трішки їх попідшевелюємо і будуть вони рости. Гарнесенько повсходила кукурузка. Все-таки флажки ці зберігли нам наше життя. Це солодка кукуруза. Звичайно, звичайно, що не буду сіяти, тому що боюсь, що ворони з'їдять. Хлопці мої трішки мені допомогли, понакривали огірочки, які посходили. Також гарненько сходять червоні бурячки. Ось так. Дуже гарно посходив укропчик. Дуже гарно. Також гарно посходила редисенька. А ось тут дивіться, щось посіяла і не позначила, що і що тут має сходити. Взагалі не знаю. Просто бур'ян. Ось такий шматок бур'яна. Що це? До чого воно? Навіть і не знаю. Чи на щось я лишала. Треба передивитись відео. <laughs> Ось так. Ну, що вам сказати, є в нас арештант. Помістила в клітку. З малим за ним вигонилися пів села. Обходили з хати в хату, як то кажеться. А він був з іншої сторони в сусідки, там, де індичок мучив. Ось так. Так що завтра сто відсотків. Дуже тяжкий, несла на одною <laughs> рукою і так впирався, що це взагалі завтра сто відсотків на котлети, бо він же мені просто отут сидить. І, напевно, цю індичку також я розсердилася, ось одне гусине ще яйце забрала. Я на неї дуже розсердилася, тому що мені попортила яйця з гусенятами.
Потім її також відсидить те, що треба, і все. Ось такі у нас справи. Ну, ось такий красотун у нас вилупився під індичкою. І одне в інкубаторі вилупилось. Так що зараз будемо гріти. <laughs> І такі гусики, гусики. Ці всі гусики замовлені. Так що так. Ну і в інкубаторі є один. Так що один-один. Ну ось тушка качечки, кіло двісті двадцять три. Все-таки, те, як я казала, в неї було розбите яйце всередині. Так що ось так. Ну ось і тушечка качура два кілограми, майже два вісімсот. Непоганий результат. Ну дуже він жирний, дуже такий аж жовтий-жовтий. Я його засмалювала сильно. Ось так. Ось мій біглець, як то кажеться, вже його вичинила, вичистила, прибрала ось той такий жировик, чи як він там вірно називається, не знаю. Вага його п'ять чотириста. Вже тушкою, вже без, без нічого, як то кажеться. Так що, ну, непогано. Повертаюсь до інкубаторів. Гусячі яйця все-таки перенесла на ніч до індички. Передивилася яйця, ось одне ще мінус одне бентамки. Перевертаємо і, і все тут добре. Інкубатор з качиними яйця вчора також просвітала ось ці, що останні мені подарували. Я тут чотирнадцять штучок відклала вчора ще. Одне попередньо було зразу просвічене, відкладене. І п'ять вчора, тому що вдвох було не закладених, а втрьох було, ну, просто зародок завмер. Так що це нічого страшного, вісім яєць з цих лишилося. І сподіваємося, все-таки буде, буде, будуть з Івано-Франківська, будуть ось ці, що мені подарували. Так що, сподіваюсь, на слідуючий рік все буде добре, будуть гарні у нас качечки. То все поєднаємо, зробимо таке стадо і все буде добре, аби мир та спокій був, тому що що вчора, що сьогодні трішки тривожно у нас в небі і взагалі. Так що ми працюємо, тримаємось і працюємо далі. Заїхала по дорозі е, до кумів своїх. Там манюня десь наша. Он до грається. Зараз покажу, що в них є. А дивіться, що в них є. Голубка тут на яєчках сидить. Така білюсінька, гарнюсінька. Супер. А, дивіться, що в них є. В них вже перепілочки несуться повним ходом.
Ось так. Красота. А ось тут в них такі курчатка. Ох, яких тут багато. Скільки їх тут?
П'ятдесят.
п'ятдесят штук. Кому треба? Село Ільпибуки. Приїжджайте, забирайте. Тут же старша група. Продаються?
Да.
Тоже продаються. Кому треба, пишіть, хто по місцю. Є більші. Скільки більших?
Десять. Більше десять.
десять штучок. То скільки вже їм?
Ой, ну до трьох місяців, напевно.
До трьох місяців. За ціну узгодимо.
Не знаю.
Так що ось таке є. Так, тут в них кролики. А ось тут індичка вже висиджує.
Це кролі, кролиці.
Що тут має бути?
Індичата.
Індичата і каченята.
І каченята.
Це гуси-качки. Ось тут індокачки, і там качечка вже сидить на яйцях. Більше.
Більше.
Можливо, комусь потрібно кролики, це кролички. Ось такі підрощені. Ну, а це такий красень кріль. Це не той мій? А? Це даже мій?
Да? Да?
<laughs> Ще він живий.
Да?
<laughs> Ось такий ще й працюючий самець.
І працюючий. Чи?
Ще ось такі кролики. Це кролі чи кролички?
Кролі. Всі кролі.
Чотири самці є. Можливо, комусь по місцю також треба на продаж. А там манюпінькі, дивіться, які. Ось така, як Маргарита, схожа. Це з тої серії, правда?
Да.
Ну. І ось такі хруськи там. Це що?
Кроличка.
Це кроличка. Буде мати?
Ну, пустили? Повинна.
Ось така. Також в них є кізочка. І ось, ось їхній город. Тепличка, все як не має бути. Готується на продаж пізня капусточка. Ось, кому потрібно, номер телефона прикріпимо. Через тиждень можете звертатися. А ось куми такі помідорчики. І пізня капустонька також. У нас капуста по сорок п'ять гривень, але можемо домовитись, якщо будете багато брати. Ось такий парничок. Супер.
Хазяйка цього всього. Так що, якщо вас щось зацікавило, номер прикріплю знизу в першому коментарі. І е, звертайтеся. Кролі, курчата, капуста, все в наявності. Ну ось, я вже повертаюся додому, так як вже вечеріє. Всім дякую за перегляд, всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свою родину, будьте здорові, все саме-саме найкраще. Дивіться, яка наша краса, ставки. Просто. Всім па-па-па-па.